Кріп – трав'яниста рослина, багата на вітаміни. Він може рости на грядках та на підвіконні. Зараз покажу вам, як я вирощую його вдома на підвіконні. Купую насіння кріпу, беру звичайний квітковий горщик, засипаю в нього ґрунт, який я використовую для квітів. Поступово посипаємо насіннячком, яке знову присипаємо ґрунтом, ретельно поливаємо водичкою, постійно доглядаємо, водички підливаємо, за зростанням спостерігаємо та такий врожай маємо. І тепер завдяки такій праці я можу готувати салатики, до них кріп додавати та цілющі вітаміни споживати. Дітки, спробуйте разом із батьками вдома створити такий зелений город на підвіконні. Тоді ви зрозумієте, яка це велика праця та задоволення від власно вирощених рослин. Бажаю вам успіхів!